Віктор Галасюк, народний депутат, фракція Радикальної партії.
Ставлення до цього.
Дякую. Тут сьогодні звучало питання, чи зробив щось уряд, чи не зробив. Ви знаєте, уряд зробив дуже багато, тільки не того, що треба. Бо що уряд зробив? Він примудрився залізти в кишені найбіднішим людям, пенсіонерам.
А я думаю, що це у вас буде змога сказати біля мікрофону.
Я хотів би просто прокоментувати, і дозвольте, я завершу короткий коментар.
Ні, прокоментуйте, будь ласка, те, що говорить Олег Березюк, а нарешту у вас буде достатньо часу при мікрофоні.
Ми би хотіли, щоб позиції всіх парламентських фракцій були дуже чіткими, прозорими і зрозумілі людям. Чи підтримують вони ту урядову політику, яку здійснює уряд, чи вони за повне перезавантаження уряду і кого вони готові делегувати на посаду прем'єр-міністра. Щоб ви чітко це назвали.
Зрозуміло.
От фракція Радикальної партії каже, ми готові делегувати на позицію прем'єр-міністра Олега Ляшка, і ми маємо конкретну економічну програму.
Так, він сам викликався на цю позицію, знаємо, це сталося в цій студії. Запрошую до центрального мікрофона Віктора Галасюка, народного депутата із фракції Радикальної партії. Нагадаю, що глядачі у студії «Свободи слова» сьогодні поділилися за відповіддю на запитання, що несе Україні коаліційна боротьба за портфелі. п'ятдесят п'ять відсотків глядачів у студії вважають, що це результатом буде новий уряд, а сорок п'ять відсотків, і це синя крива, сорок п'ять відсотків вважають, що будуть нові вибори, це червона крива. Отже, пане Галасюк, ви з тих трьох народних депутатів, радикалів, котрих делеговано партією до робочої групи з напрацювання нової коаліційної угоди. Тобто радикальна партія вже повертається до коаліції? І чи є участь в уряді умовою повернення радикалів?
Дякую за запитання. Я хотів би почати з більш широкого питання. Навіщо взагалі люди обирають депутатів для парламенту? Для того, щоб депутати сформували професійний уряд, який буде робити справжні реформи. Що таке справжні реформи? Справжні реформи – це ті дії, які підвищують добробут громадян, які поліпшують умови ведення бізнесу і які ліквідують ті величезні проблеми, які накопичились в діяльності програми. Питання, чи відбулося це у нас сьогодні? Відповідь очевидна абсолютно всім. Про що говорить те, що в європейській, сучасній, красивій країні за десять років відбулося дві революції? Це говорить тільки про одне, про те, що суспільство пішло значно далі в своєму розвитку, ніж українська влада. І те, що українське суспільство черговий раз дає колосальний мандат довіри владі на те, щоб якісно, фундаментально змінити життя країни і життя кожного громадянина. А влада кожного разу не вміє, не хоче чи з якоїсь іншої причини не користається цим шансом. На жаль, ми маємо констатувати це і сьогодні, що модернізації країни за цей час не відбулося, незважаючи на те, якою дорогою, безцінною ціною нам дався цей шанс на реформи.
Коли ми кажемо сьогодні про підсумки діяльності уряду, є вони результатами реформ? Ну слухайте, ну кожна людина, не треба бути ні економістом, ні міністром економіки, ні депутатом, щоб зрозуміти, що економічні і фінансові реформи уряду, вони абсолютно повністю провалені. Адже ні умови життя громадян не стали кращими, зросли безробіття, втричі біднішими став кожен з нас. При цьому що ми? Може, ми відбудували виробництво? Може, ми зробили на перспективу якісь кроки, які дозволили би швидко змінити цю ситуацію, скажімо, за півроку чи за рік? На жаль, ні. Реформи – це є не просто зміна форми чи прийняття якихось законів. Скільки кількість тих законів прийнята. Реформи – це є те, що робили Польща, Туреччина, Словаччина, коли піднімали власне виробництво.
А у них все прямо отак зразу ставало краще.
Та не питання в тому, що одразу ставало краще, але коли...
Ну ви ж, ви ж запитуєте про це.
Дивіться, коли відбувається наступне, що громадянам кажуть із року в рік, вам треба ще більше затягнути свої паски. Та в мене питання, а чи треба затягати паски громадянам? Бо подивіться, що поточний уряд називає реформами. Це за, за, накласти оподаткування на пенсії, це забрати соціальні пільги, це підвищити оподаткування доходів фізичних осіб з п'ятнадцяти до вісімнадцяти відсотків, це забрати, забрати пільги у малого бізнесу аграріїв, це називається реформи. Чи може реформи є набрати нових кредитів в ем ве еф? Це не є реформи. Чи може розпродати через приватизацію залишки державного майна? Це не реформи. Я хочу сказати, що уряд не там шукає гроші. Гроші треба шукати у олігархів, гроші треба шукати на митниці, подолати там контрабанду. Гроші треба шукати в тіньовій економіці. Бо сьогодні, коли більша частина української економіки є в тіні, то треба податки не збільшувати, а зменшувати їх для того, щоб вивести з тіні ті колосальні кошти, які сьогодні ні копійки не платять до державного бюджету. Оце були би справжні економічні реформи, ті, які ми пропонували з самого початку проводити. Тому сьогодні стоїть питання не в зміні облич в уряді, стоїть питання не в зміні прізвищ в уряді. Сьогодні стоїть питання розвернути економічну політику держави на сто вісімдесят градусів. З того, щоб затягати паски населенню, навпаки, на те, щоб підвищити сьогодні соціальні стандарти. Ви подивіться, дійсно, а для цього радикальна партія має...
І для цього радикальна партія має намір повернутися до коаліції.
Значить, дивіться, щодо повернення до коаліції. Наша позиція є абсолютно чітка і зрозуміла. Ми вийшли минулого тижня з відкритим листом до президента, прем'єр-міністра, голови Верховної Ради, де ми виклали антикризову програму розвитку економіки, як, через яку ми пропонуємо, яким шляхом подолати безробіття, яким шляхом залучити в країну інвестиції, щоб у нас будувалися заводи і наша молодь не була вимушена понівірятися і їхати по закордонах, заробляти ті триста євро.
Для цього є абсолютно конкретний план реформ, абсолютно конкретні інструменти, законопроекти, які ми внесли в парламент і розраховуємо, що наші колеги з інших фракцій коаліції їх підтримують. Це і експортно-кредитне агентство, яке вже в парламенті, це індустріальні парки, це Державний банк розвитку, це інші інституції. От на, треба залучати міжнародну фінансову допомогу не на проїдання, не на збільшення тих золотовалютних резервів, яких жоден з вас не побачить тих резервів, а треба залучати на те, щоб відродити власне виробництво, тоді будуть робочі місця. Будуть робочі місця, буде експорт. Буде експорт, буде стабільна гривня.
І з метою домогтися всього цього радикальна партія хоче повернутися до коаліції.
І з метою всього цього, якщо партнери з інших фракцій підуть на те, що вони признають в коаліційній угоді заборону на продаж сільськогосподарської землі, якщо вони погодяться з нашою пропозицією щодо мораторію на підвищення пенсійного віку, якщо вони погодяться з тому, що не буде жодного особливого статусу для Донбасу, якщо вони погодяться з тим, що ми знімаємо оподаткування з пенсій, а також реалізуємо нашу програму антикризу економічного розвитку, яка в тому числі передбачає повне перезавантаження суддівської системи, повне, а не ручна е, о, система суддівська, яка буде підчинятись там одній гілці влади. Ні. Так от, якщо сьогодні у наших колег є розуміння на те, що немає, далі край, потрібні країні радикальні зміни, справжні, не такі, які були імітаційні цей час, які привели народ до зубожіння, а країну до втрати перспективи. Ми сьогодні ще все можемо виправити. Ми сьогодні можемо сьогодні зробити реальний план соціально-економічного розвитку країни, під нього залучити ресурси, в тому числі з-за кордону на розвиток.
І для цього радикальна партія...
І для цього Радикальна партія готова прийняти участь в формуванні нової коаліції з новим економічним курсом і з новою політикою, з розумінням того, яка величезна відповідальність лежить на кожному за реалізацію цього курсу.
Зрозуміло. Зрозуміло. Дякую. Петро Олещук.
Скажіть, будь ласка, от, ну, безперечно, ви дуже багато е, цікавих правильних речей говорили, хоча, чесно кажучи, у мене такі згадки були про такий достатньо старий жарт, про те, що для того, щоб корова давала більше молока, її треба, е, і при цьому менше споживала продуктів, її треба рідше годувати і частіше доїти.
Це, до речі, гарна ілюстрація поточним діям уряду, те, що ви кажете.
А, да, але, але про це... Да, але я, я хотів запитати не про це. Я хотів запитати про те, що от ви зараз висуваєте певні умови, умови повернення вас в коаліцію, там у вас є відповідні програми і так далі. Ви вже були тривалий час в коаліції. Наскільки розумію, у вас там теж були певні ідеї, певні програми, інакше навіщо би туди вступали. Е, наскільки я знову ж таки розумію, виходячи з вашої оцінки діяльності уряду, е, коли ви вперше вступили в коаліцію, ваші, так би мовити, пропозиції не були жодним чином задоволені. Да?
Ні, це не так.
А Що, на вашу думку, тоді може бути гарантією того, що якщо, умовно кажучи, ви висунете певні умови, на цих умовах повернетесь в коаліцію, що ці умови справді будуть виконані? І е, де ви бачите якісь контрольні механізми, які запобіжники, які дозволять це все реалізувати?
Зрозуміло, так.
Дякую за запитання. Значить, по-перше, коли ми заходили і формували коаліцію, то ми заклали туди низку тих програмних засад, з якими ми йшли на вибори. В тому числі ми з Олегом Ляшком були авторами цілого розділу в коаліційній угоді «Прискорений економічний розвиток», який передбачає механізми створення робочих місць, стимулювання українського експорту, підтримки малого бізнесу. Але на скільки відсотків було виконаний цей розділ? Мабуть, відсотків на сім, і то через просто неймовірні потуги і супротиви, в тому числі членів Кабінету міністрів, які сьогодні тут звучали. Це і Абромавичус, це і міністр фінансів Яресько, я вже не кажу про голову Національного банку Гонтаревої. Тому абсолютно зрозуміло, що сьогодні, якщо ми формуємо нову коаліційну угоду і закладаємо ті речі, які, до речі, багато з них мають перейти з минулої коаліційної угоди, бо вона не є поганою, там дуже корисних багато є речей, то під це потрібна жорстка відповідальність, і ми внесли відповідні законопроекти в парламент. Це тимчасові слідчі комісії, це відповідальність міністрів, щоб вони не мали права виїжджати з країни протягом півроку після того, як йдуть з поста, щоб можна було розібратися в їх діяльності, а не так, що міністр попрацював, на завтра він вже кудись за кордон полетів, а потім вся країна має розбиратися, де він взяв кредити, куди він їх використав і так далі. Бо кожен, жоден з вас не відчуває на собі ефекту тих кредитів, ефекту тих закордонних запозичень. Тому потрібна якісна зміна курсу, потрібна сьогодні перегляд коаліційної угоди і закладення туди того досвіду, який не був врахований першого разу, і, безумовно, потрібна жорстка відповідальність за невиконання. І причому це може бути, відповідальність ця може бути передбачена навіть автоматично. Не виконує міністр коаліційну угоду, як це відбувається сьогодні, автоматично він має виноситися подання, те, щоб він був відправлений у відставку. Більш того, як це сьогодні не парадоксально, але сьогодні радикальна партія, яка знаходиться в опозиції, часто значно більше відстоює ті позиції, які ми заклали в коаліційну угоду, ніж правляча більшість. Я вам хочу сказати, найближчим часом ви побачите, як будуть проходити в парламенті закони, в тому числі через експортно-кредитне агентство, для того, щоб здешевити кредити українським виробникам, малому і середньому бізнесу. Бо влада бере кредити за кордоном під два відсотки, а по скільки відсотків вони виходять на ринок? В доларі по п'ятнадцять відсотків, а в гривні по тридцять п'ять і сорок відсотків. Так от ми це будемо виправляти так, як обіцяли нашим виборцям. Бо ми розуміємо, що те, що обіцяли, те треба робити. Тоді
А все ж таки, де ви шукаєте гарантії, запобіжні механізми, щоб нова коаліційна угода спрацювала? Не тільки ж йдеться про відповідальність міністрів, а й про відповідальність фракцій, І політичних сил за дотримання слова одне до, щодо одного.
Безумовно, безумовно. Розумієте, я думаю, що ну вже, мабуть, достатньо досвіду і в наших колег з інших фракцій для того, щоб розуміти, що має бути інстинкт самозбереження. Бо якщо ми не робимо зараз справжні радикальні реформи, які покращать життя громадян, які зроблять можливим малий бізнес в Україні і середній, який буде розвивати власне виробництво, то нас винесуть всіх і ніхто не буде розбиратися, хто влада, хто опозиція, хто з якого боку сидів.
Дякую. Руслан Бортник.
Е, У мене ще таке до вас запитання буде. Скажіть, будь ласка, дивіться, ви тривалий час були в коаліції, у вас був свій віце-прем'єр, ви до цього часу контролюєте деякі парламентські комітети, фактично, фактично знаходячись в коаліції. Ви двічі проголосували за закон про державний бюджет, таким чином фактично формуючи нинішню соціально-економічну політику. В такому розрізі, скажіть, будь ласка, для повернення в коаліцію на сьогодні ви на які місця в уряді пропону-, претендуєте? На які, чи які напрямки у діяльності уряду ви, як радикальна партія Ляшка, готова на себе брати відповідальність за цю ді-, за цю діяльність уряду?
Дякую за запитання. Я хочу наголосити на тому, що для нас відправною точкою є врахування тієї програми розвитку, яку ми запропонували. Тому, якщо вона не буде врахована, жодних посад ми не будемо навіть це обговорювати. Нас не цікавлять посади в уряді. Нас цікавить реалізація нашої програми, виконання обіцянки перед нашими виборцями. Питання щодо бюджету. Я хочу сказати, що єдиним аргументом, чому ми голосували за бюджет, який є абсолютно недолугим, є те, що сьогодні військове забезпечення військовослужбовців з трьох тисяч було піднято до мінімум семи тисяч гривень. І це для нас був той єдиний аргумент, який дозволив цей бюджет прийняти. А він є недолугим, цей бюджет, тому ми зараз вже пропонуємо низку пакетних змін для того, щоб його виправляти, для того, щоб ми провели нову реструктуризацію державного боргу, щоб Україні списали борги так, як списали Польщі, так, як списали Греції, а не так сьогодні, як бідний родич. Набираємо нових кредитів і за ці борги купуємо знову закордонні товари. Ні. Тому я ще раз хочу наголосити, що для нас жодних ми не виставляємо вимог щодо будь-яких посад в уряді. У нас немає таких вимог. Але у разі, якщо треба буде надати кандидатури, ми можемо сформувати і весь уряд повністю. Але не для того, щоб сидіти на цих стільцях, а для того, щоб виконати ту програму, з якою ми йшли до виборців.
Я дякую Віктору Галасюку, народному депутату із фракції Радикальної партії. Дякую.